Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про молодіжну політику в Україні. У нашій студії міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Пане Ігорю, я вас вітаю, дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії.
Доброго дня.
В одному з останніх інтерв'ю з приводу реформ, зокрема у вашому відомстві, ви сказали наступне, я процитую, що головне – це підвищення автономності національних федерацій, зокрема і їх матеріальної автономності. Тобто ви на сьогодні чи не єдиний міністр, який самостійно готовий позбавитися певної частини своїх повноважень і навіть розподілу державних коштів.
Ви знаєте, в світі існують три моделі управління чи взаємодії держави зі спортом. Це модель радянська, яка збереглася тільки в Північній Кореї зараз. І пам'ятаєте, люди виступили там, футбольна збірна Північної Кореї не дуже вдало на чемпіонаті світу, їх розформували і відправили на виховні роботи. Існує європейська модель і існує американська модель, там, де абсолютно все автоматизовано, атомізовано, але є дуже великі гроші, які отримує Національний олімпійський комітет Сполучених Штатів. Так от, я хочу створити нормальне європейське міністерство. Ми десь застигли шляхом між Європою і Радянським Союзом. Треба просто, повірте, зробити деякі кроки, які зрозуміло, що робити. Перше, ми провели функціональне обстеження міністерства, тобто які функції воно виконує. І зрозуміло, що багато функцій наше міністерство спорту і молоді не повинно виконувати. Ну, зокрема, воно не повинно затверджувати правила спортивних змагань. Це прерогатива національних федерацій. Якщо я там як міністром своїм наказом затверджу правила спортивних змагань з футболу, в якому не буде там правила пенальті, то це вже буде не футбол.
А по суті така можливість є сьогодні.
Фактично є. Ми ще потім реєструємо Міністерство юстиції. Тобто сидить Міністерство молоді і спорту 10 чоловік, Міністерство юстиції, вони займаються тим абсолютно непотрібним справою. Тобто правила повинно утверджувати самі національні федерації, подавати їх, затверджувати, вірніше, подавати в повідомлюваному порядку до Міністерства спорту і молоді. Не може міністерство зараз, наприклад, здійснювати контроль за надання якості спортивних послуг. Ну, для цього потрібно мені створити ще департамент такий контрольний, чоловік на 300, які будуть їздити по фітнес-клубах і питати, за якою якостю надаються спортивні послуги. Наприклад, міністерство повинно проводити всеукраїнські чемпіонати. Не сприяти Національній федерації, а прямо норма проводить всеукраїнські чемпіонати. Видаються сотні наказів, ми чемпіони, здається, серед міністерств по видачі наказів, тому що кожного разу видаються відповідні накази про проведення тих чи інших змагань всеукраїнських чемпіонатів. Тому основний напрям – це підвищення автономності національних федерацій. Вони повинні займатися розвитком того чи іншого виду спорту.
А цей експеримент, він вже стартував?
Ні, він буде стартувати, по-перше, декілька складових. На першому етапі ми підготуємо зміни по функціям міністерства. Вони пройдуть обговорення, і наприкінці лютого ми їх внесемо на розгляд Кабінету міністрів. Це зміни до закону. Що стосується федерації, то нам треба було підготуватися, і міністрам всього ще два місяці от виповнилось. Тому ми спочатку проведемо державний експеримент у другому півріччі, побачимо, як працюють наші ідеї, де ми наб'ємо шишки. Зараз у нас 16 національних федерацій зголосилося бути учасниками цього експерименту. 10 з олімпійських видів спорту, це важка атлетика, це волейбол, це легка атлетика, настільний теніс, лижний спорт, біатлон, велоспорт, бокс, футбол.
Чи всі вони зможуть приймати участь в цій програмі?
Да, це ті, які вже акцептовано нами. І неолімпійські самбо, панкратіон, шахи, вейкбордінг, хортінг, скалолазання. Основна вимога – це наявність нормальної структури, фінансового відділу, бухгалтеру, тобто досвід роботи з державним фінансуванням, тому що це державні кошти. І ми будемо з ними працювати, вони безпосередньо будуть отримувати державні гроші на проведення спортивних змагань, але при цьому будуть нести відповідальність. Ми перевіримо використання кожної копійки. І з урахуванням і наших ідей, і експерименту ми вже наприкінці цього року, десь восени, вже будемо робити другий етап реформи, вже пов'язаний не з самим міністерством, а з національними федераціями. І будемо вносити відповідні зміни до законодавства.
Тобто, якщо є певні критерії, то не усі федерації зможуть отримати пряме фінансування.
Зрозуміло, для цього потрібно мати структуру, оперувати відділення в кожних областях, оперувати, вміти працювати з державними коштами, ну, тобто і мати статус національної. Фількіни якісь організації фейкові, ну, зрозуміло, вони не зможуть мати державне фінансування от напряму, тому що можна сьогодні зробити федерацію спортивного збору, ну, наприклад, грибів, мухоморів, зареєструвати, але я думаю, що міністерство, поки я міністром, не надасть цій федерації статус національний, тобто можливості отримувати гроші.
Якою ви бачите політику міністерства у напрямку національно-патріотичного виховання молоді? Адже це сьогодні, а особливо в умовах війни, є вкрай важливим.
Це пріоритет номер один для мене, як для міністра. Як тільки прийшов на цю посаду, я себе поставив завдання бути тут двигуном в галузі національно-патріотичного виховання. Хтось мене говорив, що це більше Міністерство освіти, але я вважаю, що тут потрібно разом працювати. І я говорив із Сергієм Мироновичем Квітом, і ми отримали спільне доручення від прем'єр-міністра, що це наша спільна робота. І ми будемо тут працювати разом.
Є концепція національно-патріотичного виховання, але вона була підготовлена дещо, ну, вона вже, на мій взгляд, дещо застаріла, з урахуванням всіх подій в зоні АТО, з тією війною, що Росія веде проти України, її треба оновити. Ми створили відповідну міжвідомчу робочу групу, провели зустріч з громадськими організаціями національно-патріотичного спрямування, щоб вони включалися в цю роботу. Позавчора зустрічався з депутатами, з керівником депутатської групи за національно-патріотичне виховання. І якщо все буде нормально, я завтра зустрічаюся з всім складом цієї депутатської групи. Ми будемо обговорювати, які законопроекти, акти Кабміну потрібно прийняти для того, щоб налагодити нормальне національно-патріотичне виховання в країні. Ну, принаймні, у мене були представники громадськості, організовують ігру «Джура», це, ну, якийсь такий певний аналог, якщо пам'ятаєте, Зарниці, але вона зовсім інша, так, щоб для розуміння старшого покоління. От ми з ними будемо цю гру організовувати. Я жартома сказав, що вже в нас є команда, я думаю, депутатську, урядову створимо, будемо приймати разом з молоддю участь в цій грі.
Тобто, скажіть, от в сьогоднішніх умовах не лише до вас питання як до міністра, а й як досвідченого політолога, якщо це є пріоритетом, на кого чи на що сьогодні має рівнятися молодь? От ваше бачення у перспективі.
Ну, ви знаєте, от сьогодні на це питання дуже просто відповісти. Герої Небесної Сотні, які віддали життя за те, щоб Україна була демократичною європейською державою. Це бійці, які зараз ідуть добровольцями, які захищають іноді ціною свого життя, здоров'я, країну, батьківщину. Я завжди пишався цими людьми, з деякими я особисто знайомий, для мене це дуже велике надбання. Тому треба створювати систему національно-патріотичного виховання в школі. І є позашкільна робота, от це більше вже, скажімо, громадських організацій, але міністерство безпосередньо повинно допомагати їм. Тому в якості одного з пріоритетів ми проводимо конкурс державних грантів серед молодіжних організацій. До речі, це один теж із пріоритетів, зробити його абсолютно прозорим і некорупційним. То треба, і ми визначили в якості там пріоритету національно-патріотичне виховання.
З приводу ж саме шкільного патріотичного виховання, це сьогодні в пріоритеті Міністерства соцполітики, Міністерства шкільного патріотичного.
Якого шкіряного? А, шкільного. Ні, шкільного це Міністерство освіти безпосередньо, оскільки воно встановлює стандарти шкільної освіти. Ми можемо працювати, я ж говорю, з громадськими організаціями, які возяться з дітьми, з молоддю поза місцем їх навчання. Тобто влітку ми будемо організувати табори. До речі, ми поїдемо, проведемо виїзну колегію на Чернечій горі.
І там розглянемо, зберемо і громадські організації, запросимо депутата, і там поговоримо по-серйозному про національно-патріотичне виховання. Зробимо табор, я готовий там посидіти з хлопцями біля кострища, поговорити з ними, поспілкуватися, відчути, що вони думають про країну, про шляхи її розвитку.
Чи це ті організації, які сьогодні являють собою щось на кшталт скаутів, на кшталт пластунів?
Так, в тому числі і ці, Козацька Січ, пластуни, інші, бо я боюся просто, щоб когось не образити, дуже багато є громадських організацій, які займаються національно-патріотичним вихованням. І ще раз скажу, їх головне завдання – продукувати нову еліту патріотичну, яка прийде часто на зміну вже заскорузлій пострадянській еліті.
Чи існує у вас сьогодні якесь бачення з приводу підтримки спортивно обдарованої молоді на сході України? Певно, що якоїсь програми ще немає, але яке ваше бачення?
Дивіться, там трошки інша ситуація. Треба було евакуювати те надбання, яке ми маємо. Ми перевезли ще влітку 2014 року, це займався Дмитро Булатов, коли він був ще міністром, 223 учні спортивних училищ. Ну, ті, які зголосилися переїхати і там зрозуміло, і виявили свою, ну, прихильність до України. Зрозуміло, деяка частина і учнів, і тренерів в силу різних обставин залишилася там. Хтось ідейно не міг переїхати, хтось по сімейним обставинам. Ми їх розмістили тут, у Києві, Київській області, Запоріжжі, Дніпропетровській, Харкові, в різних інтернатах. До речі, Ірина Дерюгіна нещодавно звернулася, говорить, треба відновити секцію художньої гімнастики у Броварах, тому що була дуже сильна школа в Донецьку, і вдалося евакуювати, але треба ж дітям дати десь можливість навчання. Переїхало 23 тренери, але залишилася матеріальна спортивна база. Наприклад, є таке республіканське вище спортивне училище фізкультури імені Бубки в Донецьку. Воно дуже було оснащено. Я, наскільки знаю, Сергій Назарович приділяв дуже багато уваги, оскільки воно названо його ім'ям, і фінансово, і морально допомагав, але це все залишилося там. І воно під обстрілами, матеріальна база згине. Частину дитячо-юнацьких шкіл ми перевезли, і вони зареєстровані в Краматорську або Сєвєродонецьку, тобто вже в нових столицях областей Луганській і Донецькій. Ви знаєте, йде перевод на місцевий бюджет дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і в тому числі це йде процес по Донецькій і Луганській області. І вони, до речі, не пасуть задніх у цьому питанні.
А що із Кримом? Чи остаточно втрачені зв'язки з молодіжними спортивними організаціями, установами там?
Дивіться, там є неофіційні контакти, зрозуміло, з тими людьми, які стоять на громадянських патріотичних позиціях, з точки проукраїнських позиціях. Але їх діяльність практично полупідпільна і ніякими офіційними контактами це назвати не можна. Я можу зустрічатися з людьми, які там виявляють патріотичну позицію, але, зрозуміло, навіть не афішувати ці зустрічі, оскільки потім по приїзду, по поверненню в Крим у них будуть, ну, великі неприємності. Тобто практично полупідпільна робота. Офіційна позиція міністерства, вона так як позиція уряду, який подав позов відповідний до трильйона гривень щодо неможливості користуватися нашими там майновими комплексами. Все конфісковано на користь Росії. У відповідь ми не проводимо там ніяких змагань і не будемо проводити. Ми не будемо їздити туди офіційними чи спортивними делегаціями. А от, наприклад, саме показова ситуація з кримськими футбольними клубами. Вони не можуть виступати під егідою Російського футбольного союзу в чемпіонаті Росії, все це УЄФА заборонила. І вона сказала, що ніяких офіційних змагань, за виключенням тих, на яких згоду дасть Федерація футболу України, не можна проводити на територію Криму. Ну, наша федерація, сподіваюся, або переконана на 99,9%, ніколи такої згоди не надасть.
А яке майбутнє таких клубів і який вихід для них може бути?
Ви знаєте, було треба приїжджати на територію України, вибирати свій шлях і долю широку. Вони вибрали свою позицію. Ну, відповідно, ніякої у них долі немає, тому що перспективи залишитися у світовому футболі в них немає. Чи в футболі російському навіть. Стосовно, і, до речі, як громадянин вважаю, що не потрібно, треба виступати для того, щоб країна-агресор не проводила чемпіонат світу з футболу у 2018 році. Це моя громадянська позиція. У нас єдиний є об'єкт на території Криму, який залишився за Україною, а вірніше за Паралімпійським центром. Це центр паралімпійської підготовки у Євпаторії. Коли Росія анексувала і окупувала Крим, хотіла і націоналізувати на користь Російської Федерації цей центр. Але завдяки позиції керівника нашого паралімпійського руху пана Сушкевича вдалося його відстояти, оскільки російське керівництво стало перед фактом, що воно просто буде відлучене від паралімпійського руху, якщо воно конфіскує майно українських інвалідів. Але вони створили зараз фактично фінансову блокаду, не дозволяють їм якось проплачувати, нічого. Тобто там ситуація теж складна.
Бо центр жив, в тому числі це не державний, а Паралімпійського комітету, громадської організації. За рахунок того, що туди приїжджали спортсмени, вони платили, чи міністерство платило за якісь збори, там, держава вірніше. Зараз там досить складна ситуація, але це єдина установа, де є українська власність.
А чи можливе його якесь переведення на континентальну Україну? Чи це...
Ну, якщо ви придумали спосіб перенести ці комплекси спортивних споруд, там просто фантастика. Я там не був, але мені розказали, що там було просто створено всі можливості для підготовки і паралімпійців, і олімпійців.
І все це робилося вже за незалежної України.
Тобто, да, це було побудовано в 2000-х роках Паралімпійським центром, Паралімпійським комітетом.
Є
Ну, з допомогою, звичайно, держави.
також люди, які свідомо обирають собі іншу долю. Як ставиться, чи як буде реагувати міністерство на тих спортсменів, які на окупованій території приймають, наприклад, російське громадянство і збираються виступати за цю країну?
Ну, по-перше, вони не будуть ніколи виступати за Україну, і ми будемо подавати відповідні протести в Міжнародні спортивні федерації, там наші національні федерації будуть працювати з ними. Тобто ми не будемо визнавати таких спортсменів і їх участь у будь-яких спортивних змаганнях.
А взагалі оця міжнародна організація, вона може якось взяти до відома, що Україна все ж таки вкладала кошти, вкладала час у цих спортсменів і позбавити їх права?
Ви знаєте, от моя позиція, і появилася ця позиція дещо не в такому вигляді, як вона мала первинний характер, вийшов з ініціативою НОК, Національний олімпійський комітет. А суть ініціативи покладається в тому, що якщо держава вкладає в спортсмена, а це правда, і великі кошти, я попрошу, щоб мене порахувала, скільки в пересічного середнього спортсмена вкладає кошти держава, ну, наприклад, майстер спорту або члена Національної олімпійської команди. Я думаю, що це мільйони. То якщо він переходить в інше громадянство і виступає за іншу національну федерацію, то туди, куди він перейшов, національна федерація та повинна компенсувати державі України ці збитки. Інакше ця людина не може виступати в міжнародних змаганнях. Наведу дуже просту аналогію для людей, щоб вони зрозуміли. Це як футболіст. От його готують, потім трансфер, ну клуб отримує гроші, компенсацію за те, що він вкладав, вкладав цього футболіста гроші і так далі.
Чим більш підготовлений, тим вища ціна за...
Чому держава повинна, вкладаючи такі величезні гроші, потім просто не отримувати нічого? Тому от така от позиція у мене, щоб всі розуміли.
Я сподіваюся, це поодинокі випадки, чи багато сьогодні таких?
Ні, на сьогодні не дуже багато спортсменів. Я зараз не готовий. Я у своєму одному інтерв'ю говорив, скільки цих людей. Це декілька десятків людей, які перейшли взагалі в інше громадянство за весь період там 14-13 рік, а не лише в російське.
А взагалі, от ваше
Але у нас і росіяни набувають громадянство, наприклад, у біатлоні.
навіть так.
Да?
А взагалі ваше бачення от в таких надскладних умовах, коли політики здебільшого говорять про патріотизм і не згадують матеріальне якесь заохочення, ваше бачення, чи мають спортсмени все ж таки сьогоднішні українські, які розвиваються, бути матеріально заохоченими?
Знаєте, нам вдалося відстояти думку, що спортсмени повинні мати матеріальне заохочення, і з премії, які вони отримують за перемогу на чемпіонатах світу, були збережені. Вони не дуже великі, але це достатній стимул. Але дуже для багатьох спортсменів дуже великий стимул має не матеріальне заохочення. І ви знаєте, коли ми говоримо про патріотизм, не треба забувати, що спорт вищих досягнень – це якраз є і прояв патріотизму, виховання почуття патріотизму і просування позитивного іміджу України за кордоном. Ви знаєте, коли на будь-яких спортивних змаганнях, ну, наприклад, в Сочі, коли піднімався прапор країни, лунав гімн, а російські агресори віддавали честь нашому гімну і прапору, коли перемогли наші біатлоністки, коли перемагали там паралімпійці. Знаєте, у них дуже класна зараз форма, таким великим тризубом. Ну і дуже було так. Це дуже гарно було наблюдати, коли вони в жовто-блакитній формі на території країни-агресора це були і піднімали прапор. І це певний фронт навіть, я би сказав, в тилу ворога. Тому от наші дефлімпійці, будуть Дефлімпійські ігри в Ханти-Мансійську Росії, вони, я вважаю, що потрібно їм їхати спортивною делегацією, в цих своїх жовто-блакитних костюмах, з тризубом, вигравати, щоб прапор підіймався, лунав гімн, це почуття патріотизму. Але чиновникам туди зась не треба. Тобто, якщо проводиться якоюсь спортивною федерацією на території Росії міжнародної якісь змагання, то треба їхати, але лише спортсменам вигравати ці змагання, а от чиновникам нехай тут сидять і займаються своїми справами.
І на завершення нашої розмови якісь пріоритети міністерства на 2015 рік, за якими кожен українець зможе судити, зокрема, і вашу роботу.
Дивіться, якщо говорити про молодіжну політику, це національно-патріотичне виховання, це нові якісні зміни в молодіжній політиці, щоб вони виховували патріотичну еліту, були певним соціальним ліфтом.
Це такі тактичні завдання, як прозорий і некорупційний конкурс молодіжних грантів, побудова будинку молоді, тут, верніше, не побудова, там старенька будівля, нам його зараз передають, нам трошки його буде подмарафетити, я думаю, ми знайдемо якісь кошти не бюджетні для того, щоб це збереження масового спорту, тому що зараз ДЮСШ передаються на місцеві бюджети, і повірте, міністерство в щоденному режимі відслідковує долю кожної дитячої юнацької спортивної школи. Я збираю і представників фізкультурно-спортивних товариств, і у мене була селекторна нарада з заступниками губернатора, керівниками відповідних структурних підрозділів обладміністрації. Ми по кожній школі пройшлися. І, до речі, в Закарпатті, Івано-Франківській і Тернополі це питання вже закрите. Ще в декількох областях вони закриті в тому, що забезпечено фінансування. Ще декілька областей все розпланувало, ждуть сесії місцевих бюджетів. Ну, деякі пасуть задніх, але я думаю, на майбутньому розширеному засіданні уряду, яке прем'єр запланував провести у середу, наступну середу з губернатором, ми ці питання будемо обговорювати.
А що із черговою олімпіадою? Чи готується вже Україна?
Ну і да, і система, і спорт вищих досягнень, один із пріоритетів – це підготовка до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро 2016 року. 2015 він ключовий, тому що в 2016-му ти вже нічого не зробиш. Всі перемоги майбутні закладаються в останньому року циклу передолімпійської підготовки. Він дещо більше. Деякі вчені кажуть 8 років, деякі говорять, що 4, ну це формально 4 між двома олімпіадами, але 8 – це от якраз цикл передолімпійської підготовки. Але ключовий – це 15-й рік. Нам вдалося більш-менш забезпечити фінансування підготовки наших збірних, тому треба раціонально використати сьогодні ці кошти, тому що якщо ми розмажемо бутерброд, масло по всьому бутерброду, воно нікому не достанеться. А треба точково фінансувати ті види спорту, де ми можемо отримати успіх, олімпійський успіх.
Я вам дякую за вашу роботу. Бажаємо в ній успіхів, а нашим спортсменам перемог.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Залишайтеся із парламентським і далі.